Ма. Ма.
Сьогодні на урок свою маму привів першокласник Богдан. Жінка сидить за партою для батьків. Такі з'явилися у Черкаській міській школі номер 3. Психологи та педагоги упевнені, присутність батьків допомагає дітям адаптуватися у перші тижні навчання.
Для дитини, звичайно, це велика моральна підтримка. Вона відчуває себе впевненіше, спокійніше. Це, звичайно, добре.
На уроки ходять переважно мами, розповідає вчителька, хоча іноді приходять і татусі. Вони слідкують, аби діти не бешкетували та знайомляться з однокласниками свого чада.
Батьки дуже цікавляться, і тата дуже переживають за своїх синів, як він у школі, як він поводить, не ображають його.
Черкащанка Людмила прийшла вже вдруге. Зараз жінка безробітна, а тому їй не довелося брати відгули на роботі. Хоча буває і таке, кажуть у школі.
А прийшла, тому що в мене дитина досить активна, тому треба за ним і пригледіти, щоб він себе спокійно, нормально відчував і вів себе на уроки, не заважав вчителю. Ще й підтримка якась духовна.
Богдана присутність мами не напружує, навпаки, каже, допомагає.
Щоб мені допомогти.
Психологи кажуть, присутність батьків потрібна лише протягом перших кількох тижнів навчання. Цього часу достатньо, аби діти адаптувалися до школи. Але експеримент наскільки сподобався батькам і дітям, що у школі розмірковують над тим, аби залишити батьківські парти до кінця навчального року. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.